Раніше я брала інтерв'ю у журналістів, людей, які працюють з інформацією та завжди в серйозному форматі працюють. А сьогодні для мене такий особливий випадок – це перше інтерв'ю з такою зірковою гостею, професія якої творча, різноманітна та надихає. Хочу перш за все подякувати вас за те, що знайшли час на цю розмову.
Дякую вам за запрошення, мені дуже приємно.
Одразу хочу запитати, що б ви хотіли сказати нам, журналістам, щоб ми могли зрозуміти вашу професію, вашу творчість зсередини?
Що могла б сказати вам? Просто, як це? Намагайтесь не бути банальними в питаннях, бо дуже багато інформації, яка є в, в Гуглі, умовно.
Ми будемо намагатися, сподіваюся, сьогоднішні питання будуть цікаві, і ми зробимо дійсно цікаве оригінальне інтерв'ю. Ви зростали в сім'ї акторів і вже казали, що не пам'ятаєте, як саме захотіли стати акторкою, і що відчуття, ніби професію обрали за вас, також відсутнє. Мені здається, що це все відбулося якось більш природньо, бо ви з дитинства е, на сцені. Але яке було ваше бачення театру в дитинстві і як воно змінилося зараз?
В дитинстві завжди бачення, воно таке більш казкове, і все виглядає казковим, і все надихає, і ти починаєш якось творити всередині своєї голови. А вже коли ти виросла, то <laughs> вже не так все казково. Це професія, це складна професія. Тобто в дитинстві було бачення, що це казка, а зараз це реальність.
З кожною новою роллю актор ніби змінюється і щось у собі відкриває, що залишає позаду. Чи було у вас ролі, після яких ви відчули, що вже не та, якою були до них?
Mm-mm. Ні, таких ролей не було, але ролі, які змінюють е, е, якесь, можливо, твоє бачення, коли ти стикаєшся з матеріалом, не роль, а коли ти стикаєшся з матеріалом, ти по-любому з ним і зростаєш. Е, тому з деякими ролями я зростаю досі. Наприклад, як «Співай, Лола, співай» в театрі Франка, бо я її граю вже дуже багато років.
Again, your footprints in the sand, and I know you come back to me. Will
І е, дуже смішно, що я там кажу про... Мені було двадцять один, коли ми почали е, репетирувати цю виставу, вийшла прем'єра, е, зараз мені тридцять два. Е, вже Лола змінила театр і вже, ну, вона стала іншою, але там є фраза «Це дівчинка, звуть її Мімі». І коли я їй говорила її в двадцять один, я не розуміла, що це таке. А зараз, коли в мене дівчинка, тобто це буде, це буде інше, інше значення для мене. Цікаво, як це буде, бо я ж її не грала після декрету.
То і роль змінюється, і ви змінюєтесь.
Так, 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 так. Я вважаю, що це, це обов'язкова умова професії. Не може бути таке, щоб ти зіграла одну роль однаково з вистави в виставу.
Е, говорячи про роль, акторство, зміни в собі і сцену, цікаво, що ваше життя поза сценою таке ж насичене і цікаве. Е, наприклад, хотілося б поговорити про те, як ви познайомилися зі своїм чоловіком Михайлом Матюхіним.
Ми знайомились з ним дуже багато разів, і театр, театр, я вважаю, що фінальна така остаточна точна, це, от точка – це театр, це Конотопська відьма.
Тобто ви познайомились, коли вже почали разом грати в «Конотопській відьмі».
Познайомились ближче, набагато ближче, коли так, ми почали репетирувати Конотопську. До цього ми були в театрі, ми були колегами, ми вчилися у одного майстра, тобто ми були знайомі, ми в цьому полі, ми якби перебували, ми знали, хто, хто такий Михайло, він знав, хто така Оксана. А, але так, щоб от зближатись, ні. А остаточне зближення – це Конотопська.
Як це бути партнером Михайла не лише в театрі, а й по життю?
Це, <laughs> це, я б сказала, дуже, щоб не говорити якихось пафосних слів, але це мені дуже пощастило, ось так я скажу.
Вашій дочці Теї вже сім місяців. Як вам ось ця нова роль? Чи важко поєднувати роботу і материнство?
Важко. Важко, бо ми з чоловіком прийняли рішення виховувати доньку поки що самотужки. Тобто ми не, у нас немає нянь, у нас немає якоїсь такої підтримки. Ну, звичайно, є батьки, та, є бабусі, дідусі, але вони всі працюють, всі працюють, тому
А ось, е, наприклад, коли ви разом граєте в Конотопській битві, ви обидва перебуваєте на сцені в цей час.
Відьма. Відьма.
Так, так.
В цей час підміняє нас або тато мій, або мій брат, або моя подруга. Тобто ми залучаємо поки що наші всі, всю, всю важку артилерію.
Як ви плануєте виховувати доньку? Можливо, хочете, щоб вона продовжила таку сімейну театра-, театральну традицію? Чи дасте вже якусь волю, хай вона сама?
Ні, вона буде, вона буде обирати сама. Я не можу сказати, що я щось хочу. Моє хотіння – це таке, це другорядне. Я буду давати можливість бачити і обирати, мені хотілося б саме цьому приділити більшу частину виховання. Тобто я буду давати обирати. Ми вирішили, що ми будемо давати варіанти. Тобто не обов'язково, щоб вона грала тільки на якомусь інструменті або там ходила в кружок театральний, гурток. А хай обирає, можливо, вона буде айтішницею, я дуже буду рада.
Але знаєте, ось коли, е, все одно ви становитесь матір'ю, ви починаєте по-іншому відчувати світ. Е, можливо, якісь емоції, якісь інсайти, які ви за цей період пережили, можете сказати, що донька вас якось змінила.
Змінила, звичайно, материнство змінює людину. Ти ще в... Ти знаходишся в пошуку себе насамперед, ти фокусуєш всю себе в дитині і а, дуже важко якось переключатись. Тобто голова, серце, все, все твоє тіло, все належить дитині. І ось цей знайти поступово, бо я ще, ну, я, я ще не знайшла, чесно скажу, ось цей баланс між де я, де вона, де е, стосунки з чоловіком, де робота. Тобто це все має якось поступово прийти. Бо якщо воно не прийде, то я думаю, що вон це і призводить до якогось там дисбалансу всередині людини самої, всередині мами.
Можете сказати, як саме змінилося ставлення до творчості, е, до професії, до ролей, які ви обираєте?
Вона відійшла на друге місце. Поки що, поки що е, не можу себе так остаточно сказати, дати відповідь на це питання, тому що я ж кажу, я ще в процесі, і коли навіть коли я на сцені, я все одно думаю, як там в гримерці моя Тея. Е, чи плаче, чи не плаче, я прислухаюсь, е, як там, що там відбувається, питаю, все нормально, там все нормально. Тобто я цілком я не в, я не на сцені, я все одно в гримерці. Або вдома, коли я репетирую, я, я все одно думками вдома.
Є якісь у вас хобі або речі, які допомагають перезавантажитись, е, тому що у вас і материнство, і особисте життя, і професія, щось таке віддалене, про що ви взагалі рідко кажете, але що любите реально робити?
Я люблю коперсатись в, в саду, в листі. Ось я можу там збирати якісь листочки або просто там підгребти листя. Все, що, все, що може переключити мою увагу, хоча б трошки. Не можу сказати, що прямо таке хобі-хобі в мене є, але е, все те, що переключає, мені подобається. Якщо це намалювати умовну картину, хоча я не вмію малювати, я не можу сказати, що я вау, як малюю, але там щось та, змалювати, наприклад, або то це, це так само.
Мгм.
Я не думаю, що це хобі, бо хобі – це ви маєте на увазі, там, чи ви в'яжете, чи вишиваєте хрестиком.
Так, так. Але це також можна так віднести до цього, як і зв'язок з природою, і як малювання, просто щоб перезавантажитись.
Такого. Це, це така це переключка, скоріше, так.
Мгм. Добре, тоді давайте перемкнемося трохи на тему професії і зміни після війни. Ви були російськомовною до повнош-, повномасштабної війни, якщо я не помиляюся, і перейшли на українську. Чи легко вам вдалося це зробити і яку роль мова відіграє у вашому розумінні професії та життя?
Угу. Я е, була російськомовна для е, серіалів. Я не виправдовуюсь, одразу скажу, так, було це, ну, звичайно було. Але просто варто розуміти, що я з Херсонщини, а там всі розмовляють суржиком, тому е, не можна сказати, що моє середовище було там геть російськомовне. Коли ми жили в Донецьку, я навпаки була в протесті і там деколи розмовляла українською мовою. А, тут так само вистави йшли українською мовою, тому геть російськомовною не можна сказати, але в побуті так, переважала російська. Перейшла остаточно з повномасштабним вторгненням, з моїм, завдяки моєму чоловіку, тому що він, ні, він був російськомовний, але він це зробив, він просто це, це він відрізав від себе російську мову.
Він україномовний, так був?
Е, якщо там я так поступово могла б щось ще там ляпнути російською, а, але а ви, а він ні. Я дивлю, я просто дивилась на нього і думаю, ну тут дійсно просто взяти і це кинути курити. Просто це насправді це дуже легко. Це складно, паралель просто, це складно, да, але якщо ти це робиш, ти розумієш, для чого ти це робиш, а це наша, це наша культура, це наша спадщина, це ми, мова – це ми, мова – це зброя, і коли до тебе приходить насправді це е, усвідомлення, то в тебе немає проблеми перейти, абсолютно немає.
І я вважаю, що зараз всім російськомовним е, саме це заважає. Тобто, це яка різниця, якою мовою говорити? Оце саме в цьому і справа. Ти е, без пафосу. Тобто, ну, ми не роз, ми не розглядаємо те, що на ці російські ракети вбивають нас, українців. Тобто це окей, вам це не, <laughs> це, це не варіант для вас. Тобто, ну, це вас ніяк не підштовхує розмовляти українською в побуті. Окей, але ж ви приналежні до чого? Тобто, коли я зрозуміла, що я приналежна до України, українського народу, і мої корні тут, і я хочу виховувати доньку українською мовою, тоді наша тобі російська взагалі? Наша тобі російські пісні? Наша тобі бути якось приналежною мізками, ротом, я не знаю, як, ну, нащо це? Це не потрібно. Це як зараза. Воно собі є і є, окей, там десь, але не біля мене.
Погоджуюсь, мені здається, що це ем, також має великий вплив оточення. Я зараз в Німеччині, тут ем, не дуже так, тут кажуть, типу, навіщо мені переходити на українську, я, можливо, чи залишусь в Німеччині, чи повернусь в Україну, але це не вплине, це не вплине на війну, це не зупинить війну.
Мгм. Мгм.
На мою думку, все ж таки дійсно важливо розвивати українську мову, українську культуру, тому що якщо подивитись на нашу історію, то це те, що не давало нам стати незалежними багато років.
Звичайно, ну це якщо просто я не розумію людей, для яких ну, не аргументи, е, насправді важливі речі, і цим же криють і росіяни. Тобто цим вони вбивають спочатку книжки, вони заходять, вилучають всю українську літературу, забороняють говорити. Тобто вся історія поетів, вся історія літераторів, вся історія розстріляних людей, яким забороняли говорити українською мовою. Тобто, якщо це для вас не аргумент, то я не знаю, що. І так само ідентифікація за кордоном. Звичайно, коли ти говориш російською, то перше, що я, ну, як я ідентифікую, це ти русський. Ну, як, ну, як може бути по-іншому?
Так, так. І дуже складно розрізняти тут росіянів, які приїхали сюди, українців.
Це звичайно. Да, я, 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 я просто знаю, тому що я працювала в Німеччині, і там дуже багато моїх друзів живе так само і так само говорить, те, що ви говорите. Це, ну, насправді це проблема. Що проблема? Ми маємо ідентифікувати себе і представляти. Ми, ми достатньо всього зробили для світу, для себе, щоб розуміти, навіщо нам українська мова. Достатньо зробили.
У дитинстві я мільйон разів передивлялася серіал «Нити судьбы».
Е, він був моїм улюбленим, насправді його просто обожнювала, і ви там, ем, зіграли прекрасну дівчину Асю. Серіал був українсько-російський, і там знімалися як українські актори, так і російські. Мені хотілося б дізнатися ваше ставлення до тих акторів, які залишилися на стороні Росії та підтримали війну. Який у вас був взагалі зв'язок, стосунки, коли ви знімали цей серіал, і чи був якийсь зв'язок із ними після цього, після повномасштабного вторгнення?
Ніяких зв'язків з руснею немає. Всі ті актори, якщо я не помиляюсь, які були в цьому серіалі, вони підтримали війну. Або, або, або залишились нейтральними.
Мгм.
А ніяких зв'язків абсолютно. Міла Сівацька свою позицію сказала, виїхавши звідти. Вона теж, я так розумію, що не підтримує ніяких зв'язків з тим, хто... Не буду говорити, коротше, не буду за Мілу говорити. А, на той момент стосунки були нормальні, адекватні, ми були колегами. Ну, тобто нічого такого
Такого нічого особливого.
дивного, умовно, да, не було на той момент.
Мгм.
Їм подобалось приїжджати сюди, їм подобалось дружити з українцями, подобалось, все це вони робили залюбки, їх тут залюбки чекали. І тому на той момент це було як треба.
Е, Якось акторка Анастасія Цимбалару розповідала, що до повномасштабної війни для російських акторів в Україні створювали кращі умови, ніж для українців. Тобто там гонорари були більші і цінували їх тут.
Угу.
Е, мені було цікаво дізнатися, чи стикалися ви з таким або чули це від своїх знайомих, від мами чи тата?
Я просто знала це, звичайно. Я просто знала це, я просто це бачила, так.
Це відчувалося?
Ні, це, мені особисто не відчувало, відчувала, що що ви маєте на увазі? Мені, чи було мені заздрісно?
Чи відчувалася ось ця різниця, ось ставлення до вас і до російських акторів?
Мені було дивно це. Ні, ми, в мене ні, не було такого, тому що мені, е, я грала або головні ролі, або, дру, або дру, як це називається, друга головна там, чи щось таке, ну, ці подруги головних героїнь.
Мгм.
Тому в мене і були хороші, і є хороші агенти, які просто це мої умови знімання на той момент. Тобто в мене так само має бути там вагончик, та, окремий, або мінімальним, мінімальна кількість людей там має бути, окрема якась акторська, то їжа, ну, тобто все це ти прописуєш в контракті.
Мгм.
Якщо на це йдуть продюсери, окей, не йдуть, до побачення. Тому я була, я була в цьому достатньо принципова.
Конотопська відьма стала дуже популярною. Чому, на вашу думку, саме ця роль зачепила людей? Що вона для вас означає?
Роль чи сама вистава?
Роль. І, в принципі, чому ця вистава стала популярною, саме ця?
Я думаю, що вона е, потрапила в час, в TikTok і в нашу молодь. Вона достатньо лаконічна, вона достатньо проста історія, і вона коротка. Тому там гарна музика, дуже зручно в тіктокі робити. Вона для цього, в неї все є. Тобто, ну, і костюми красиві, світло красиве, режисура, світло красиве, режисура, актори, акторський склад. Тобто, я ж кажу, і вона дуже лаконічна.
Бачила те, що дуже багатьом людям подобається те, що ви з Михайлом разом граєте, і вони начебто знають, що ви в житті разом, і їм подобається ось ця хімія.
Угу. Угу.
<laughs> Тому також.
Так, да, це плюс. Ну, дуже багато аудиторію привів Михайло в театр зі своєю появою там в «Конотопській відьмі» зі Шмальгаузеном, тому це також зіграло, я думаю, на плюс.
Давайте поговоримо про майбутнє українського кіно та театру. Як ви бачите розвиток сцени зараз?
Я сподіваюся, що розвиток буде. Я е, бачу, коли є можливість домовитись про якісь колаборації, коли є ось цей новий подих того, що ми маємо всі там не окремо, да, робити театр, просто зараз він став, він набув популярності, і е, дуже багато зараз колаборацій між театрами, між акторами, е, там, між містами. І це, я вважаю, дуже круто. Ось так, якщо ми будемо так продовжувати, якщо ми будемо ще залучати якихось закордонних наших колег, якщо ми будемо обмінюватись досвідом, мені здається, що це зіграє нам на великий плюс. Тому що досвід – це, це все. Ми не маємо, єдине, що не маємо робити, це законсервовуватись. Це все, просто рухатись далі.
Вірите в це?
Так, те, що театр буде розвиватись, я, <laughs> я вірю. Я умовно.
Хочеться вірити.
Тобто, якщо ми будемо, то тоді так. А з кіно, не знаю, там з кіно, здається, трошки, трошки важче. З кіно завжди у нас було важко. Тому я не, я не компетентна в цьому питанні, точно вам скажу, але мені здається, що там щось таке не, не дає рухатись.
Є у вас якісь кінопроекти зараз у планах? Мені здається, можна помітити, що ви більш зосереджені на театрі, або це не так?
А зосеред так просто стається, але і в, під час декрету я зіграла, в, коли Теї було, здається, три місяці. Чи Не пам'ятаю. Ми їздили зніматись, мене запросили з мамою в короткий метр. Дівчина з лондонської школи, якщо я не помиляюсь, вона там вчиться, запросила знятися в короткому метрі. Дуже хороший, дуже потужний сценарій. Я надіюсь, що він скоро вийде. Така робота була в мене. Якогось такого масштабного ні, поки не намічається. Не те, що я зосереджена, просто немає, немає, як це, немає пропозицій.
Зрозуміло. І на завершення, якщо подивитися на всі ваші ролі, сцени, події, якою ви бачите себе зараз як і акторку, і жінку, яка ваша внутрішня роль сьогодні? Найголовніша?
Я шукаю, я так скажу, шукаю.
Тоді пропоную перейти до такого невеличкого бліцу, до невеличких питань. Дуже хочу, щоб ви повторили відповіді на три запитання, які вже ставили, але ставили їх сім років тому.
Дуже цікаво, давайте.
Після, після пройденого певного періоду сім років, бо багато чого змінилося, і ви подорослішали, можливо, і відповіді будуть співпадати, можливо, ні. Чого ви найбільше заряджаєтесь енергією і що надихає найбільше? Тоді вашою відповіддю було те, що ви любите відпочивати та відновлюватись, можливо, десь в лісі, ем, і таким чином перезаряджатись.
Угу.
А зараз?
Угу. Так, так само. Так, мені просто виїхати, змінити картинку, виїхати в ліс по дорозі, поїхати на машині, на самокаті. Просто ось це, це повітря, воно, та, воно мене перезаряджає.
Найцікавіша пригода за останній час. Знов-таки нагадаю, на той момент це була поїздка до Пекіну, дев'ять годин з пересадкою, ви там зіграли також спектаклі, і все було супер цікаве і нове.
Зараз я вам хочу сказати, що це все, все моє життя і все наше життя зараз – це все суцільна пригода.
З позитивних пригод, знаєш.
Це, це, та, ну а як? А як? А як іще я можу вам сказати? Тобто, що може переважати те, що відбувається зараз? Нічого. Ну, добре, народження доньки. Давайте так я відповім. Народження доньки.
І останнє, ким із супергероїв ви би хотіли стати? Тоді ви відповіли знов-таки про те, що ви хотіли би перетворювати не дуже хороших людей на метеликів, але це більш дитяче бажання. А, а так, жіночка-кішка. А зараз?
Зараз я хочу їх розривати. Тобто не перетворювати на метеликів, а розривати. Я, мабуть, мала це на увазі, але я була більш, ну, більш <laughs> м'якою. Я, мабуть, з цих, з всі жінки-відьми, ця от властивість людей руками так от розривати.